Всім привіт. Їду в Австрію. Сьогодні четвер. Та, сьогодні четвер, я був в Гамбургу, загрузився там в Лідлі. Мав 3 розгрузки. Вчора встиг зробити 2, і сьогодні третю. Вот, ну у них такий мінус є великий з тими Лідлами працювати. Коротше, у них кожен склад віддільний. Ну, я не говорю про магазини, а іменно склади, з яких вже везуть на магазини. Значить, кожен склад, вони рахують як віддільна організація. Що мається на увазі? Грузять вони мені 30 палет, я їм мушу 30 палет вигрузити своїх пустих на тому складі, де загружають. І потім на кожному зі складів, куди я вигружаю, мені мають віддати ту кількість палет, яку я загрузив. Може, це з одної сторони нормально, але ну наскільки це, блін, вкурвлює оце складати туди-сюди, ну це просто жопа. Приїхав я, коротше, на першу розгрузку, то ще не кінець. У них такий момент, вони працюють, склади їх не тільки до 12 години. От від 6 ранку, по-моєму, чи від 8 і до 12. Все, далі їх не інтересує. Я приїхав на першу розгрузку, розгрузився, друга знов, я мав попасти до 12. І вийшло так, що я попав на неї десь 20 по 12. Сказали, все, типа, завтра, нині не приймаємо, коротше. Я дзвоню до свого цього експедитора, кажу, слухай, така-така херня, коротше, не хочуть приймати, я не знаю, кажу, що робити. Він каже, я зараз подзвоню. Подзвонив десь там. В них експедитор є такий великий мінус, вони, блін, люблять водія 150 разів посилати туди до цього експедитора, ну, до того логістики, і казати, що він там кудись подзвонив і мають прийняти. Вот. Ну і, звісно, перший раз мені відповіли і пояснили, що типа, ні, типа, ми не працюємо після 12 години. Він мені знов. Я там подзвонив, мають розгрузити. Я приходжу знов, вона каже, я ж тобі нормально пояснила. Ми не працюємо після 12-ї. Ми зараз просто доробляємо, дочитуємо папери, складаємо, і все, і ми зараз йдемо додому. Ніхто нічого розгружати не буде. Я знов цьому дзвоню і кажу, так і так. Він знов дзвонить. Може, йди ще раз запитай. Кажу, я не піду нікуди питати, кажу, бо то бред. Коротше, проходить 2 години, дзвонить він. Ну, коротше, поїдеш в іншому місці розгрузиш. Поїхав я 40 кілометрів в інше місце, там розгрузив, а там, коротше, така фігня. Вони не мають палет до заміни. Йоп твою мать, що робити, бля? Дзвоню до нього, не міняють. Добре, я там договорюся, на третьому місці забереш. Окей, приїжджаю на третє місце.
Розгружаюся, питаюся там чувака на складі. Така-така історія, кажу, там мені не дали палет, типа, чи я можу взяти тут? Можеш, нема проблем. Взяв я собі, загрузив машину, ті палети, все нормально, виїжджати, получаю папери, пише на паперах, що я обміняв 10 палет. Теоретично я міг промовчати і поїхати, коротше, але там кругом камери. І так чи інакше, потім були би проблеми 100%. Якщо не в мене особисто, то в фірми, бо то би було видно просто-напросто. У них є по паперах, плюс на паперах є моя особиста печатка з моїм особистим номером, і всі би знали, що то був там я конкретно, а не хтось інший. Я їм кажу, так і так. А та тітка з логістики каже, ні, каже, чувак, таке, типа, ну, нереально, типа, у нас так не можна. Каже, it's impossible. Ви не можете, коротше, взяти в нас, тому що ми, типа, ми з іншої опери, коротше, і ті з іншої опери. Ну, коротше, прийшлось мені їх обратно вискладувати. Ну, то, блядь, пиздець, коротше. Роботи, ну, жопа, блін. Робиш, то робиш, блін, а то ще й без ніякого толку, то складай, розкладай, коротше. Ну, вот. Коротше, розклав я, підписали, поїхав, позвонив до того дебіла, він десь там договорився, десь в іншому місті інший водій забере. Ну, добре, хер з ним. Дальше, ага, такий нюанс. Ну, коротше, от я попробував так, як то працюють в тій транспорті, але от то, що вони мене тих 3 дні, що мені не сподобалось, що от іменно ті 3 дні я використав, блін, ті всі дев'ятки паузи, тобто кожен день я працював по 15 годин, а стояв 9. Кожен день я ставав по 23, тобто по 11 годині ночі, і в 8 ранку я стартував до роботи. Якби не проблема в тому, що в 8 ранку, проблема в тому, що в 11 вечора. Стати десь – це повна жопа, блін. Після 5 вечора я дивлюся, вже паркінги стають набиватися. Після 7 вечора вже трудно стати, після 9 це вже жопа. І це я в 11, то я так став. Ну я старався просто так стати, щоб мене об'їхали. То значить я мав 25 хвилин їзди, коли я ставав на паркінг. Поки я став, стало 5 хвилин. Ну це я так вперед-назад заїжджав, бо всі, звісно, спали, не було кому подивитися ні спереді, ні ззаді. Я знайшов єдине місце на автохофі, це, ну, це, звісно, навіть і місцем важко назвати. Це просто збоку, ззаді фур, попритулялися фури, і одна виїхала посередині причому. Не що перша чи остання, ні, іменно посередині. І між них треба запхатися. Я не бачу ні тих, що справа, ні ту, що ззаді нормально не бачу. Ну і, коротше, як, ну, скажімо так, як запхався, так запхався. Ну, мене об'їхали, коротше, поспати поспав. От, якби, мінуси от тій роботі своїй теж є, бо, ну, бо кажу, бо треба з паням проблема. Хіба їхати прямо на ту фірму, але я не знав, чи той Lidl, чи там будуть відкриті ворота, як би, от 11 година приїхати, ну, хер його знає. Вот. Теоретично мали би бути, але в мене час піджимав, я би приїхав, то я би приїхав секунда в секунду, якщо б я приїхав, а там би не було, було би закрито, то звіздець би був, коротше. Причому, що воно в такому селі, що там явно збоку ніде не станеш, бо ніхто не об'їде.
Тому я на автохофі, там теж нюанси на автохофі всюди читав, щось там пише, він ніби платний. Конкретної цифри я не побачив. І, коротше, ну там ходили люди туди-сюди, але ніхто до мене не підходив, платити не казав, соответственно, я виїхав. Але щось мене, як то кажуть, терзають смутні сумніння, що там треба було все-таки заплатити. Ну, не знаю, коротше. Я дзвонив до своїх пацанів, всі кажуть, що так само. Якщо ніхто не підходить, значить пішли нахер, поїхали, да і все. Вот. Значить, ситуація така. А зараз, коротше, я біля Мюнхена розгрузився, і зараз я вже їду. І зараз я їду на місто Зальцбург. Це, коротше, перше місто вже в Австрії. Зразу от на границі. І я маю там загрузку завтра вечором на аеропорту. І їду в Відень. От. У Відню класно, там на паркінгу безплатний душ. Плюс, що я зараз, ну, 12 година, то я зараз мені ще їхати якби до самого аеропорту 95 кілометрів, то я десь собі 20-30 залишу. В Німеччині ще собі стану на паркінгу перед границею, собі 24-ку відмотаю, навіть більше, в мене загрузки завтра 21:30, то я спокійно 20-30 вийду, 30 кілометрів там доїду, поки туди-сюди. Вот. І таке, от як бачите, кругом сніг, ну, тобто на деревах сніг лежить, на ялинках видно, на гілках сніг. Тільки що він навіть падав, ну, сильно так би не було видно, то я її не спішив знімати. А розмовляв тільки що з колегою, то вони їдуть з Португалії, стоять в Іспанії, кажуть, 31 градус у них. Коротше, блін, кожного своє. У мене зима, в них літо. Таке от. Що ще? Ну, насчет тої фірми, що я туди переводитись, як би вагаюся. Ну, тобто це фірма та сама практично, власники все те саме, але треба карту переробляти. Ну, якби мене зовсім не страшно, то, що треба карту переробляти, але то, що та вся процедура, то, блін, ну і плюс, що треба буде кожну ніч так шукати паркінги, оце мені не сподобалось, ну і плюс палети грузити, це взагалі, ну його нахер. Плюс, якщо ще подумаю, що там, якщо дадуть пландеку, бо тут в мене холодильник, тут ще хер з ним, загрузив і поїхав. А в пландеці ще й прийдеться, робити цей, як то називається, блін, дай Боже пам'яті, пландеці прийдеться робити, дивіться, не скажу. Паси затягувати, от що, кожен ряд це. Я так задумався, я, коротше, по-моєму, блін, зараз буду розвертатися. Щось мені здається, що я забув те, що там забрати. Такі втички, що от в пландеці, що в холодильнику йдуть замість цього.
Замість пасів такі йдуть розтяжки, втички. По-моєму, що я їх реально забув. Я не впевнений, я зараз там на паркінг подивився, але щось мені підказує, що я їх забув. Це буде, звісно, капець. Мені зараз прийдеться розвертатися і пхнути туди. І це жопа, звісно. Добре, що я ще далеко, в принципі, не від'їхав, 30 кілометрів. Ну, але тим не менше, все рівно обідно. Та й таке, от, коротше, така от ситуація. Буває таке, от забув, блін, заморочили голову мені з цими палетами, то можна, то не можна, бля. І, коротше, забув. Вот. Так що, всім пока. Всім привіт. Хочу вам показати, у мене зараз 45-ка, я стою біля Франкфурта на аеропорту. Точніше, далеко від аеропорту, але там буду грузитися. От. Значить, хотів вам показати, у мене зараз буде обід. Так от, хотів вам показати, що дальнобойщики теж можуть нормально питатися. Наприклад, я зараз жарю блінчики, точніше налиснички. Вот. Відео у мене, по суті, буде коротеньке. Бляха, одною рукою, поки я ще не навчився. От. <laughs> Типу, маху десь перекинути. Да не вийшло. Нехай ще піджариться. Вот. Так що, бо до мене були такі питання, ой, як то в дорозі їсти, напевно, одні мівіни. Чесно скажу, зустрічав таких поляків, що їдять одну мівіну. Вот. Ну, у мене такої проблеми немає. Я їди набираю, в принципі, багато. Маю і зупи, і такі, що я їх не готую, я їх тільки грію, але тим не менше, вони дуже смачні. Мені подобаються. Багато хто їх їсть, значить їсти їх можна. Я вибираю різних фірм. Ух ти, мені вийшло перекинути. Та ти що? Я думаю, ви бачили. Самому не віриться. Вот. Також я маю різні каші, звичайно. Різне і всяке. Вот. Ну, сьогодні будуть налисники, а до них я взяв. Я знав, що я буду їх жарити. Я вже був настроївся давно, і тому до них я собі купив. Повидло я не хотів брати. Я купив отакий крем, на як то тортики дають. В спреї. Бита сметанка пише по-польськи. Упс, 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 упс. Чуть не перевернув сковорідки. Ось. Так що, всім смачного. <laughs> Я пойду жрать.
With you in the middle.